Розділ двадцять сьомий. Рекламне агентство Берклі і Меттьюс вважалося перлиною в короні агентств, що прикрашають Медісон Авеню. Доходи фірми перевищували спільні прибутки двох конкурентів, в основному завдяки тому, що головними клієнтами Берклі та Меттьюс були Крюгер Бренд Лімітед та її численні філії. Над замовленнями Крюгер Бренд працювало понад сімдесят п'ять службовців, укладачів рекламних оголошень, фотографів, граверів, художників та фахівців з роботи з пресою. Не дивно, що коли Кейт Блеквелл зателефонувала Аарону Берклі і запитала, чи не може він знайти місце для її внучки Олександри, той негайно заявив, що зробить усе можливе. Побажай Кейт, він, можливо, призначив би Олександру президентом агенції, але та пояснила, що онука хоче стати упорядником рекламних оголошень, і Берклі запевнив, що в нього якраз є вакансія, і Олександра може розпочати, коли забажає. Наступного понеділка Олександра вийшла на роботу. Дуже небагато рекламних агентств з Медісон Авеню дійсно знаходяться на цій вулиці, проте фірма Берклі і Меттьюс все ж таки володіла великою сучасною будівлею на розі Медісон і п'ятдесят сьомої вулиці. Агентство займало вісім поверхів і здавало решту в оренду. Щоб не платити зайвих грошей, Аарон Берклі та його партнер Норман Меттьюс вирішили, що Олександра Блеквелл замінить молоду укладачку рекламних оголошень, прийняту на роботу лише півроку тому. Новина миттєво поширилася всіма поверхами. Коли службовці дізналися, що доброго працівника звільнили на догоду вигідному клієнту, обуренню не було меж. Ніхто в очі не бачив Олександру, але всі були впевнені, що багате стерво швидше за все прислали шпигунити і доносити начальству. Коли дівчина прийшла на роботу, її одразу провели у великий кабінет Аарона Берклі. Обидва компаньйони вже були там і вітали Олександру. Чоловіки були зовсім не схожі один на одного. Берклі – високий, худий, з гривою сивого волосся, волосся. Меттьюс – маленький, кругленький і зовсім лисий. Блискучі фахівці рекламної справи, вони у повсякденному житті були досконалими самодурами, що поводилися зі своїми службовцями як з останніми рабами, а ті зносили подібне ставлення тільки тому, що людину, яка могла працювати у фірмі Берклі і Меттьюс, без слів приймали до будь-якої рекламної агенції світу. Найкращу школу важко було знайти.
У кабінеті знаходився також Льюкас Пінкертон, віце-президент фірми, вічно усміхнений чоловік з улесливими манерами та холодними очима. Пінкертон був молодший за старших партнерів, але відшкодовував різницю у віці ще більшою жорстокістю по відношенню до підлеглих. Аарон Берклі посадив Олександру в найзручніше крісло. «Може, принести чаю, міс Блеквелл, або каву?» «Дякую, я не хочу пити». «Отже, ви вирішили стати упорядником рекламних оголошень». «Я дуже вдячна вам за те, що надали мені таку можливість, містере Берклі. Звичайно, мені ще багато чого потрібно вчитися, але постараюся працювати якнайбільше». У цьому немає потреби, поспішно запевнив Норман Меттьюс, але тут же, схаменувшись, кивнув. Тобто, нашій справі не можна швидко навчитися, не варто поспішати, скільки часу завгодно. Впевнений, вам буде добре, додав Аарон Берклі. У нас працюють найкращі люди у всьому рекламному бізнесі. Рівно через годину Олександра вирішила, що її товариші по службі, можливо, блискучі працівники, але далеко не самі дружелюбні. Льюкас Пінкертон особисто провів її поверхами і познайомив із колегами, але дівчину всюди чекав крижаний прийом. Люди коротко віталися і відразу відходили. Олександра відчувала загальну ворожість, але не могла зрозуміти її причини. Пінкертон провів Олександру в конференц-зал, де стелився сизий туман тютюнового диму. Біля стіни стояла скляна шафа, де були виставлені нагороди, отримані фірмою за найкращу рекламу. Навколо великого столу сиділи жінка та двоє чоловіків, які курили одну цигарку за іншою. Жінка, маленька і пухка, з волоссям кольору іржі, щось пояснювала співрозмовникам, досить молодим людям, блідим і чимось стривоженим. «Ось ваші колеги», – представив Пінкертон, – «творча група, з якою ви працюватимете. Еліс Коппел, Венс Барнс та Марті Бергаймер. А це міс Блеквелл». Всі троє дивилися на Олександру. «Ну, що ж, залишаю вас, познайомтеся ближче», – оголосив Пінкертон і звернувся до Венса Барнса. «Сподіваюся, реклама нових парфумів до завтрашнього дня буде у мене на столі. Простежте, щоб у міс Блеквелл було все необхідне». І з цими словами повернувся і попрямував до дверей.
А що вам потрібно? Ввічливо поцікавився Барнс. Питання змусило Олександру розгубитися. Я загалом хочу тільки вивчити рекламну справу. Ви потрапили саме туди, куди треба, мило усміхнулася Еліс Коппел. Заткнися, прошипів Марті. Я чимось образила вас? Здивовано спитала Олександра. Нічим, міс Блеквелл, швидко відповів Марті. Просто справ багато. Зараз проводиться рекламна кампанія нових парфумів, але поки що ні містер Берклі, ні містер Меттьюс не в захваті від того, що ми пропонуємо. Постараюсь не дуже заважати, пообіцяла Олександра. От і чудово, вставила Еліс Коппел. Залишок дня пройшов не краще. Особи службовців були похмурі. Одну з них звільнили через розбещене стерво, і треба було будь-що відплатити їй. До вечора до маленького кабінету, де сиділа Олександра, зайшли Берклі й Меттьюс, щоб переконатися, що всі приходи не залишилися непоміченими рештою службовців. Усі в агентстві звали один одного на ім'я, тільки до Олександри зверталися міс Блеквелл. «Олександра», – поправляла вона. «Так-так, звичайно», і знову звали її тільки на прізвище. Олександра горіла бажанням вчитися, аби допомогти колегам. Вона відвідувала всі наради, де укладачі рекламних оголошень обмінювалися ідеями, спостерігала за роботою дизайнерів, слухала, як Льюкас Пінкертон двома нищівними фразами розправляється із принесеним на його суд текстом. Олександра вважала його злісним, мстивим чоловіком і жаліла укладачів оголошень, змушених його терпіти. Вона переходила з поверху на поверх, заглядала на наради начальників відділень, цікавилася, як відбуваються зустрічі з клієнтами, фотосеанси, які намічаються нові напрямки, мовчала, слухала та навчалася. Наприкінці першого тижня дівчина почувала себе так, ніби пробула там кілька місяців. Щовечора Олександра поверталася додому, ледве тягнучи ноги, не так від фізичної втоми, як від напруженої атмосфери, створюваної, здавалося, виключно її присутністю. Коли Кейт питала, як ідуть справи, Олександра незмінно відповідала: «Чудово, бабусю, дуже цікава робота». Впевнена, ти впораєшся, Алекс. І пам'ятай, якщо виникнуть якісь проблеми, зверніся до містера Берклі або містера Меттьюза.
Саме цього Олександра і не збиралася робити. Наступного понеділка вона з'явилася на роботу з твердим наміром зламати стіну відчудження, яка незрозуміло чому виникла між нею та іншими товаришами по службі. Щодня вранці та по обіді все, всі робили перерву, пили каву та обмінювалися новинами. Чули, що трапилося в National Midis? Якийсь кретин вирішив оголосити на весь світ, що рік у них був успішним, і наказав надрукувати фінансовий звіт у Нью-Йорк Таймс червоною фарбою. Усі подумали, що National збанкрутувала. Пам'ятаєте рекламу авіакомпанії «Безкоштовні квитки для дружин бізнесменів»? Все йшло чудово, поки представник фірми не розіслав листи подяки жінкам. І тут одна за одною посипалися скарги. Жінки хотіли знати, з ким літали їхні чоловіки. Вони... Увійшла Олександра, і розмова миттєво обірвалася. Принеси вам каву, міс Блеквелл. Дякую, сама візьму. Поки Олександра наливала каву з автомата, жодна людина не розкрила рота. Щойно вона вийшла, розмова відновилася. Знаєте, в яку калюжу сіла Ньюс Соуп? Їхня модель з ангельським обличчям виявилася порнозіркою. Опівдні Олександра підійшла до Еліс Копел. Якщо ви вільні, можна піти пообідати разом. Вибачте, у мене побачення. Олександра подивилася на Венса Барнса. У мене також. А я дуже зайнятий, додав Марті. Олександра так засмутилася, що не змогла їсти. З нею поводилися, як із знедоленою, і не дивно, що зрештою вона розлютилася. Але здаватися не збиралася. Потрібно знайти спосіб покінчити з цим, дати зрозуміти, що, незважаючи на багатство та ім'я Блеквелл, вона така сама, як вони. Олександра сиділа на нарадах, слухала, як Берклі і Пінкертон гамують підлеглим, які винні лише в тому, що чесно намагалися виконати доручену справу, і щиро співчувала бідолахам, але ті зовсім не потребували її співчуття і її самої. Через три дні Олександра знову наважилася підійти до Еліс Коппел. Тут недалеко є приголомшливий італійський ресторанчик. Не виношу італійської кухні. Олександра обернулася до Венса. Я на дієті. А ви, Марті? Я збираюся до китайського ресторану. Кров кинулася в обличчя дівчині. Бояться, якби їх не побачили разом із нею. Ну й чорт із ними. Вона зробила все, що могла, зі шкіри лізла, щоб потоваришувати з цими людьми, і щоразу отримувала по носу.
Даремно вона взагалі прийшла сюди. Доведеться знайти іншу роботу в такій компанії, яка не мала б відношення до бабусі. Зрештою, вона звільниться. Але спершу таке вчинить, що вони вік будуть її пам'ятати. У четвер о першій годині дня, коли всі, крім телефоністки на комутаторі, вирушили обідати, Олександра залишилася. Вона ще раніше зауважила, що в кабінетах адміністрації стояли переговорні пристрої, тож якщо хтось хотів викликати підлеглого, достатньо було лише натиснути кнопку, під якою містилася картка з відповідним прізвищем. Олександра почергово просковзнула в спустілі кабінети Берклі, Меттьюза і Пінкертона і цілу годину старанно працювала, міняючи місцями картки. Повернувшись з обіду, Льюкас Пінкертон натиснув клавішу, під якою стояло ім'я старшого укладача рекламних оголошень, і прогавкав. «Підніми свій зад, ледар, і давай жваво сюди!» Пролунало приголомшене мукання. Потім почувся голос Нормана Меттьюза. «Що? Що ви сказали?» Пінкертон з жахом дивився на селектор. «Містере Меттьюз, це ви?» «От саме, чорт би вас узяв. Підніміть краще ви свою брудну дупу і марш до мене, негайно!» Трохи пізніше один із авторів теж натиснув клавішу і наказав: «Візьми в мене оголошення, віднеси вниз та швидше». «Ви що там, здуріли?» – заревів Аарон Берклі. І тут почалося справжнє пекло. Тільки до кінця дня вдалося виправити все, що наробила Олександра. І це були найкращі години у житті службовців Берклі і Меттьюс з тих пір, як вони почали працювати в цій фірмі. При кожному новому скандалі всі щойно не танцювали від радості. Керівництву дзвонили, вимагаючи збігати за цигарками, принести каву і навіть полагодити зламаний туалет. Берклі, Меттьюс та Пінкертон перегорнули все догори, намагаючись відшукати злочинця, але ніхто нічого не міг сказати. Тільки одна людина могла би видати Олександру – це Фред, телефоністка на комутаторі, але вона ненавиділа господарів ще більше, ніж дівчина, тому теж Пояснила, що не бачила ні душі. Тільки вночі, лежачи у ліжку з Венсом Барнсом, вона розповіла про те, що сталося. Венс навіть підскочив. «Дівчина Блеквелл? Будь я проклятий!» Коли Олександра зранку пішла до кабінету, там вже сиділа уся трійця. Вони мовчки дивилися на дівчину. «Щось сталося?» – стривожено спитала Олександра. «Ні-ні, Алекс», – поспішно завірила її Еліс Купел. «Ми з хлопцями подумали, що непогано б нам разом пообідати. Тут поруч є неймовірний ресторанчик».